Привіт-привіт, мої хороші! Розпаковка. Ну що, сьогодні багато не купляли, бо то так, в руках багато не принесеш. Пішли сьогодні за тими четвертинками в м'ясний, не приїхали, негода, машина не доїхала. Єдине, що купили в Західному курчатку хребтиків для тварів. Тоже дівчинка решти не мала. Отак, планували взяти менше, взяли на 200 гривень. Ну, то таке, воно не зіпсується, надовше буде нашим тварям тих хребтиків їсти. Але проблема, тому що нема решти, по магазинах нема решти, одним словом. Так і живемо. Ще купила яблука. Ой, теж в Красному на базарі купила. А, то ще купила в Красному на базарі сало. Буду плісняву в ванні виводила. То купила терку для корейської моркви. Ну, що така ціна смішна, 30 гривень. Вот. І ще купила яблука. Ну, планувала купити 2 кілограми яблук, бо яблука по 45 гривень вже. Знаєте, як нема доїсти, то це буде ціна така, ого. Ну, але то таке, яблук дуже хотілося. Наші продавці психологи дають торбинку, на се, бабо, вибирай. Як почала вибирати, замість 2 кілограм набрала цілих 4. Але то таке, набрала шикарних. І грушку, і фуджі, і чемпіона, різних сортів набрала, вже будемо собі гризли. Бо, знаєте, так хочеться вітамінчика. А не дуже десь розженешся, бо ніде базарі, все позакривано. Нема довозу, ну що ж. Ну, ото таке. І все. Всім гарного дня, цілую, люблю, бувайте.